Вітаю в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Амністія – державна ласка. Чи готова область до того, що незабаром на волю вийдуть сотні в'язнів? Де вони будуть жити, працювати, лікуватися? Хто простягне їм руку допомоги? Сьогодні у випуску. Зона санаторного режиму, принаймні цей бік життя за ґратами, демонструють журналістам у Дніпродзержинській жіночій колонії номер 34. Нічліжка у законі – єдиний комунальний притулок у місті-мільйоннику. Чи має сенс амністія без державної системи реабілітації? Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. Верховна Рада збирається прийняти черговий закон про амністію. Законопроект уже пройшов перше читання. Пощастить опинитися на свободі кожному 50-му. Випустять хворих на туберкульоз, СНІД, рак, тих, хто має неповнолітніх дітей, а також вагітних, пенсіонерів та інвалідів. За умови, що їхні злочини не є особливо тяжкими.
Жіноча колонія не суворого, а скоріше санаторного режиму. Принаймні тільки цей бік життя за ґратами демонструють журналістам. В'язні зразкові. Єдине, що свідчить про режимний об'єкт – бирки з фото тепер уже схудлих облич і прив'язані ножі, знаряддя багатьох злочинів.
Умышленное нанесение тяжких телесных ножом. Человек попал в больницу.
За розбори з добре захмелілим співмешканцем подруги Тетяна в колонії на 3 роки. Половину терміну покарання вже відбула. Кожного дня мріє про волю і на державну милість чекає.
У меня есть люди, которые меня поддержат, помогут и в бытовом плане, с работой. Тылы прикрыты.
З подібною історією злочину, але без жодної підтримки зовні, Валентина повністю ізольована від світу п'ятий рік.
Хочу жизнь изменить в другую сторону. Хочу семью, хочу ребенка. Вообще много чего хочу изменить.
Змінити все можна, якщо працювати багато і наполегливо. Це зараз вважає жінка. Незабаром зі штампом судимості вона шукатиме роботу у місті, де офіційних безробітних 34 тисячі.
Амнистия выпускает людей, хоть есть, хоть некуда выпускать, понимаете?
У Дніпропетровській області з розсадників туберкульозу, цього не заперечують медики, достроково вийдуть 300 осіб. Заспокоюють не особливо злісних.
Это хулиганы, карманные воришки и это, ну, расхитители небольшого количества чужой собственности.
Кого треба, наприклад, з відкритою формою туберкульозу, лікуватимуть. Медики кажуть, у стаціонарах поряд з іншими хворими для колишніх в'язнів місця вистачить з головою.
Самая главная для нас проблема, чтобы они своевременно после освобождения с мест лишения свободы стали на учет.
Та головна проблема все одно звалиться на соціум. Приткнути кудись неприкаяних жертв державної ласки у Дніпропетровську просто нікуди. Єдина на все місто нічліжка на 20 ліжок, де скупчилося 90% колишніх в'язнів, наразі переповнена.
И в этот момент, когда им некуда совершенно идти, вот здесь мы, конечно, готовы их принять, но у нас вся проблема в том, что у нас нету центра адаптации, хотя закон Украины предусматривает, что в каждом населенном пункте должен быть центр адаптации бывших осужденных.
В ідеалі у центрі адаптації, якого немає, колишні в'язні повинні отримувати нічліг, їжу, одяг, звикнутися з новим життям, поки не влаштуються на роботу.
Сама идея амнистии без мощной и эффективной системы реабилитации, она абсолютно бессмысленна. Это приводит только к тому, что мы все чувствуем себя в опасности в большей степени, чем обычно. Немалая доля заключенных, которых выпускают на свободу, столкнувшись со свободой, тут же совершают преступление только для того, чтобы снова попасть в места заключения.
Условия, содержащие в местах лишения свободы, скажем, стали гораздо более комфортными.
З якими умовами зіткнеться, пішовши за ворота колонії, Валентина тільки здогадується і мріє. Вона більше не зробить помилки, яка вже коштувала їй 5 років життя.
Сюда больше я не хочу попасть.
Наталя Світлова, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
Київського лікаря, який вивіз зі свого відділення безхатченків та залишив їх замерзати на морозі, арештували. Безумовно, його вчинок жорстокий. Але питання, чому лікарня лишається чи не єдиним притулком для людей, які живуть без даху над головою? Принаймні у Дніпропетровську це саме так.
Голод не тітка, а холод не брат. Краще за всіх про це знають дніпропетровські безхатченки. Вокзали та теплотраси замість теплих домівок, пляшки та картон як стабільний дохід. Сергію 30. У минулому він бізнесмен. Його історія одна з тисячі схожих, як дві краплі води. Ані документів, ані житла.
Приехал я сюда вот уже Как довелось. А мне соседи говорят, что твоя квартира закрыта, мебель вывезли, и твою бабушку куда-то тоже. А вот, двухкомнатная квартира была. Жил сначала в подвалах, вот, а потом, ну, подвалы многие позакрывали, поэтому в мусоросборниках.
Єдиний офіційний притулок для таких, як він, на Свердлова 56. Тут відмиють, нагодують, допоможуть отримати документи, групу інвалідності та направлять у будинок для старих. Проблема – нічліжка напхом набита бездомними. А зараз у мороз взагалі от-от лусне.
Наше помещение способно, ну, запланировано на 20 человек. Вчера с палаток люди пришли, 5 человек еще находились здесь уже, ну, у нас нету даже где спать. То есть они стулья выставили, то есть там ночевали уже на стульях.
Ті, кому пощастило сюди потрапити, не можуть навтішатися. Гарячий обід і дах над головою – таке омріяне соціальне благополуччя.
Сейчас все нормально, вот люди приютили. Я не знала просто, что можно обратиться сюда.
А багато хто знає, та все ж шукати легкого шляху не хоче. Найспритніші вже давно протоптали стежину до сьомої міськлікарні. Аби зігрітися та попоїсти, безхатченки кидаються на всі заставки. Плітки про одного заповзятливого бурлаку вже облетіли усі відділення.
Он разделся, вот, и вышел у нас на улицу возле нашей больницы на ступеньках и стоял, он пытался, вернее, находиться там, чтобы получить какое-то простудное хотя бы заболевание, чтобы заболеть и чтобы находиться в стационаре.
Такі випадки не поодинокі, чого тільки не доводиться зазнавати працівникам лікарні. Приймальня, кажуть вони, в авангарді.
А паспорт есть? Ну вот описался, значит, хорошо.
Скорая помощь привозит с улицы больных в алкогольном опьянении, агрессивных, которые возражают против и санобработки, и неадекватное поведение их. С больным трудно совладать. Иногда приходится вызывать и милицию.
У 2010-му тут пролікувалися понад 600 волоцюг. Таке навантаження ледь-ледь під силу медпрацівникам. Але виходу вони поки що не бачать. Мовляв, куди ж подіти цих бурлак.
Они регистрируются в единственном городе притулке, который находится в районе деятельности нашей больницы. А они зарегистрированы, следовательно, только мы по логике должны их и наблюдать. И с годами становится, их со временем становится все больше и больше.
Причиною такої навали в один голос називають брак приміщення, в якому змогли б знайти прихисток дніпропетровські безхатченки. На вулиці Діамантній притулок намагаються відкрити вже не перший рік. Громада категорично проти.
Только будет бомжатник здесь. Кому он надо? Это уходи, закрывай окна.
Очень много. Здесь у нас так воруют. Уже зайдите в каждый двор, в каждом дворе не осталось никакого металла.
Крім обурення місцевих жителів, ще й відсутність коштів. Не вистачає 800 тисяч гривень. Будівництво заморожене, мерзнуть і безпритульні. Аби їх хоч якось обігріти, на площі Островського організовано палатку першої допомоги.
Порядка 200 человек в день мы можем кормить. Кормим каша с тушенкой, чай. Ну, палатка небольшая, но человек 10-15 здесь может переночевать.
Щойно потеплішає, палатку згорнуть. Але це буде потім. Зараз насолода від тепла і гарячої їжі. Катерина Дорошевська, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Щороку на Дніпропетровщині з місць позбавлення волі звільняються близько 4 тисяч в'язнів. Дехто з них повертається у родину, де на нього чекали всі ці роки. Але більшість іде в нікуди. Не маючи ні житла, ні роботи, ні документів, вони так і не знаходять себе у вільному житті і скоюють нові злочини. Про інстинкт самозбереження суспільства та можливість реабілітації колишніх арештантів у сюжеті Ірини Мороз.
Лица, освобождающиеся по концу срока, лица, освобождающиеся по амнистии, попадают в горячие объятия государственных, негосударственных органов власти, органов внутренних дел и находятся в их ведении.
Саме в такі палкі обійми потрапив Леонід, коли звільнився з п'ятирічного ув'язнення. Побачив волю якраз під Новий рік. Ні дружньої руки, ні державної підтримки не було. Вийшовши за ворота колонії, опинився у вакуумі. Нема ні житла, ні грошей, а з документів лише довідка про звільнення. Замість соціальної допомоги чоловіку запропонували забиту бомжами нічліжку на Свердлова. Адже реабілітаційного центру у місті досі нема.
Там тяжело выжить. Это надо быть и морально, и вообще быть здоровым человеком, чтобы там выжить. Ну, фактически там не, если заболел, нету ни медикаментов, ничего. Но если человек, который приходит, и когда ниоткуда никого, ему остается только опять же идти в криминал.
Ця доріжка вже майоріла у недалекому майбутньому, каже Леонід. Але йому пощастило. У нічлігу розповіли про інший гуртожиток, що утримує громадська організація.
Умови не ВІП, але жити можна. Старенькі меблі у приміщенні колишнього магазину, відсутність характерного для нічліжок смороду і можливість створити затишок на власний смак. А головне – сеанси трудотерапії.
Основная цель – это, конечно, реализация благотворительного проекта. То есть основной нашей целью является восстановление парка Кирова, АНД район, рядом с которым мы находимся. Всех своих подопечных мы содержим с тем интересом, чтобы они участвовали на восстановлении и уборке парка. Поэтому условия питания, проживания, одежда, в том числе мы покупаем медикаменты, кому необходимо, сигареты, чай. У нас основных три правила. Это каждый, кто поступает к нам на проживание, не должен употреблять алкогольные напитки, не дебоширить и не воровать.
Тетяна тут господарка. І їсти наварить, і зі столу прибере. Для неї цей гуртожиток став єдиною можливістю реалізуватись. Вона вже мала негативний досвід працевлаштування. Через місяць роботи в магазині її звільнили лише через тавро судимості і не дали жодної копійки.
Освободились они, ни поддержки никакой, ничего. Постоянно жди, по 50 рублей жди этих, чтобы паспорт восстановить. 3 месяца я ждала. Ну это нормально.
3 месяца
Вот 3 месяца без копейки денег. Паспорт восстановили, а на работу, в принципе, зэчек не берут.
Тут Тетяна та її друзі повністю відмовилися від алкоголю, наркотиків і працюють залюбки. Сподіваються на стабільну роботу тоді, коли парк відновлять.
Люди добрые помогли, встретили, обеспечили жильем и работой. После выхода на работу очень тяжело устроиться. Вот. И туда мыкался, и сюда мыкался. В общем, таких людей, так сказать, не очень-то и приветствуют. Вот. Ну, затем вот меня пригласили в Днепропетровск на роспись храма.
Писати ікони Владислав навчився за 3 роки неволі. Каже, якось переосмислив життя, взяв у руки пензель і вирішив спробувати. Першою написав ікону Спасителя, потім розписав тюремний храм, за що звільнили на 1,5 року раніше. Як склалося б його життя далі, хто зна. Утім, волонтери не залишили чоловіка на вулиці.
Владислав живет у родственников у моих, у него там своя комната, то есть условия есть. Человек освобождается из мест лишения свободы и, приезжая на вокзал, в любое время суток находит мой телефон. Мне приходится выезжать, их забирать и устраивать куда-то на жилье. Сначала временно, а потом уже, если же у них желание такое возникает, пытаюсь как-то уже на дальнейшую жизнь обеспечивать.
Таке бажання було в Олексія, коли він звернувся до Валентина Дорощука. Злодій зі стажем з 5 ходками за плечима і 15 роками змарнованого життя на власній шкурі відчув ставлення суспільства. Від труднощів тікав на зону. Став розсудливим лише коли зустрівся з волонтерами. Зараз задовольняється будь-якою роботою і запевняє, що з алкоголем і кримінальним минулим покінчив.
50 гривен в день. Загружаю, принимаю. Ну, что надо, то и делаю, в принципе. Какая разница, лишь бы прожить как-то и получить уже, в конце концов, документы. От государства практически ждать нечего, потому что это не первый раз. Я освобождаюсь и сталкиваюсь каждый раз с этой проблемой.
Тож більшість із колишніх засуджених, кажуть волонтери, не такі вже й невиправні. Їм треба лише трохи допомоги, аби стати на ноги. Зараз реально діючої програми з реабілітації колишніх в'язнів у місті та й в державі в цілому нема. А та робота, яку проводять волонтери і благодійники, занадто локальна у загальноукраїнському масштабі.
Имея негативный опыт попыток вписаться в общество, ресоциализироваться, наткнувшись на совершенное противление, то есть на машину, которая их планомерно, обезличенно прячет назад в тюрьму. Этот человек совершенный хищник, который точно знает, что его скоро опять посадят в зверинец, подобный убежавшему крокодилу или дикому льву.
У суспільстві, каже Олександр Луценко, зараз, як ніколи раніше, повинен спрацювати інстинкт самозбереження. Адже зростання злочинності безпосередньо пов'язане з адаптацією колишніх в'язнів. А створивши повноцінний реабілітаційний центр, можна багатьох повернути до нормального життя. І зробити це зовсім не складно.
Первое – кров и еда, предоставление жилья. Второе – трудоустройство, обеспечение работой. В идеале это должно быть неподалеку или даже в едином комплексе. В-третьих, духовная поддержка обязательно, то есть уроки психологии.
Зараз у планах волонтерів створити реабілітаційний центр для колишніх в'язнів у Синельниківському районі. Там планують організувати фермерське господарство, аби пацієнти самі заробляли собі на життя. Є вже і старий будиночок, і однодумці. Не вистачає поки лише коштів і підтримки держави. Але волонтери сподіваються і вірять у розуміння. А віра не раз робила дива. Ірина Мороз, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медіа».
За статистикою, п'ята частина хворих на туберкульоз, які виходять з місць позбавлення волі, лікуватися не хоче. Але в Україні немає закону, що примушував би це робити. Між тим, хвороба набула масштабу епідемії. До речі, зараз рівень захворюваності на туберкульоз в обласному центрі вищий, ніж у післявоєнному Дніпропетровську.
За словами головного лікаря обласного об'єднання «Фтизіатрія», загалом у регіоні на відкриту форму туберкульозу страждають близько 9 тисяч людей. Більшість з них відбувала покарання у тюрмах.
В условия определенного стресса. Человек попадает в условия закрытого коллектива. Человек попадает в условия, когда меняется режим питания и так далее, и так далее. Все это влияет на организм, ослабляет организм. И если в таком коллективе появляется больной активным заразным туберкулезом, то, конечно, этот туберкулез в такой среде распространяется более интенсивно. Вот с этим, по сути дела, и связано то обстоятельство, что туберкулез в местах лишения свободы, он, конечно, является достаточно актуальной проблемой.
На це звернув увагу навіть міністр охорони здоров'я, який не так давно відвідав Дніпропетровськ. Ілля Ємець був шокований тим контингентом, що проходить лікування у тубдиспансері.
Я сейчас посетил сегодня областной диспансер, ну, туберкулезный. Скажу вам откровенно, что контингент самих пациентов такой, что это беда общества, это социальное заболевание. Представьте себе, я не думаю, что любое другое заболевание связано с тем, что почти половина это были люди заключенные.
Наразі за лікування хворих на туберкульоз сплачує держава. Навіть ті осуджені, які зовсім не мають коштів, можуть розраховувати на ліки та їжу.
В день на препараты сопровождения на одного больного в терапевтическом отделении мы тратим 10 гривен. На его питание мы тратим 28 гривен. Если он ложится по состоянию процесса в хирургическое отделение, то на препараты мы тратим 45 гривен в день. Если это палата интенсивной терапии, это 170 гривен в день. Плюс к этому все то, что касается противотуберкулезной терапии, то есть, как мы говорим, специфических препаратов, которыми непосредственно лечится заболевание туберкулезом.
То все эти препараты закупаются централизованно за государственный бюджет.
Проблема туберкульозу постала в Україні на початку 90-х років. Налагоджена у СРСР система виявлення хворих була зруйнована разом із Союзом. Зараз лікування в'язнів, за словами медиків, на гідному рівні. У Дніпропетровській виправній колонії номер 89 існує міжобласна туберкульозна лікарня для засуджених.
Был стационар на 1200 коек, значит, с обученным персоналом, с медикаментами, всеми, которые существуют на сегодняшний день по системе ДОТС и с рекомендациями Всемирной организации здравоохранения. Все это проводилось. Нас постоянно консультировали гортубдиспансер, облтубдиспансер, специалисты. Поэтому все, что делалось, делалось правильно.
Хворі, які потрапили під амністію, супроводжуються навіть після звільнення. Незважаючи на те, що близько 25% лікуватися не хочуть, без уваги їх не залишають. Між виправними закладами, лікарнями для в'язнів та туберкульозними диспансерами налагоджена співпраця, і хворих буквально передають з рук у руки.
За 3 месяца до освобождения мы получаем официальное извещение о том, что к нам в Днепропетровскую область, скажем, в город Кривой Рог или в Синельниковский район, или в какой-либо другой из городов, районов, освобождается человек, фамилия, имя, отчество и диагноз, с которым он находился под наблюдением и лечился в местах лишения свободы.
Лікарі запевняють, погіршення туберкульозної ситуації в області очікувати не варто. Більшість хворих або майже вилікувалась, або продовжить лікування у спеціалізованих закладах. Хоча рівень захворювання на туберкульоз серед в'язнів досить високий, статистично це дуже мало людей. Такий стан речей підтвердила одна з наймасовіших амністій в Україні.
В 2004 году самая большая амнистия была. У меня по амнистии аж 49 больных ушло. Значит, все они были направлены через облтубдиспансер. Все они были там перепроверены, с нашими выписками, со всем. И было предложено всего лишь аж 7 человек продолжить лечение.
Близько 60% хворих на туберкульоз хоча б раз перебували у місцях позбавлення волі. Всі вони потребують медичної допомоги. Область до амністії готова, тож справа за самими хворими. Тимур Хаджинов, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Це був останній сюжет випуску. Акцент тижня прощається з вами рівно на 7 днів. Побачимось.